Так, ну і час записати влог. Привіт, шановні гості, дорога родина. Довго я балакала про манекени, розказувала, відповідала на питання підписників. Я думаю, що це було б корисно почути від мене мою власну думку з приводу манекенів. Тож я їй сказала, це не значить, що це норма моє, <laughs> норма, скажімо так, господи, що це істина, <laughs> норма ж, так? Це моє власне бачення з мого особистого досвіду. Тому послухайте, будь ласка, те відео про манекени. Хто шиє багато, то йому без манекена, в принципі, не обійтись. Тому що просто навіть накинуть, щоб видно було, що воно, то треба бачити, що ж ви там нашили. Вчора я пошила два плаття і зробила дуже багато роботи. Зайчики, аж захекалась. Що я вчора робила? Пошила, во-первых, дуже красивих два плаття. Зараз буду їх трохи прасувати. Ось вони не попрасовані. Ой, боже, ще й зацепилось, надіюсь, що нічого не порвалось. Так, зацепилось, надіюсь, що нічого не порвалось. Ось такої дуже красивої тканини. Чорно-жовта, такі яскраві. Одна з кокеткою на спинці кружевною. Ну, то таке. Розказую вам, що я вчора робила. Вчора зробила дуже багато роботи ввечері. Достала все зимове взуття. Подивилася, взагалі перебрала взуття, понаходила, боже, до Світи поїде мішок, реально. Вигребла взуття, вигребла шарфи, хустки, шапки, оте все, що я не ношу, якісь перчатки, цілий мішок наскладала. Те все, що не нужне окремо, те взуття, що ми носимо, зимове, склала в коробки, відправила на чердак. З чердака ще бо доставала кучу барахла, якоїсь обуві, боже, я такі, що один раз оділа, навірно, чи обула, і не носила якісь чоботи, якісь куртки, пуховики. Ну, в общем, це все відправиться в село, те, що я не ношу. Достала осінньо-весняне взуття, помила його. В общем, і в шкафу прибирала, і складала, і поховала пуховики, потім свої куртки, тут ще ті, що там в помаді, ще щось, стирала їх. Так заморилася, що я сьогодні спала до 10 ранку. От просто спала як сурок. Як сурок. От скільки я роботи переробила, уявіть. Так що, зайчики, вчора в мене був день перебирання барахла. Що я понаходила? А нічого. Ботинки якісь там, є взуття, яке вже б треба було б зробити йому якусь профілактику. Ну, я маю на увазі от те, що як без каблука, як Челсі, але ж там чуть-чуть стерта та набойка. І вже кажу Сергію, ну що робить, нести їх в ремонт, хай поставить свіжу. Він каже, ходи, а потім помиєш і повезеш в село, купиш нове. Каже, це його ремонтувати 500 гривень буде стоїть та набойка, і профілактика. Тут піди, тут у нас взагалі такі ціни, навірно, я навіть не взнавала, не знаю, скільки буде стоять, ну, на оці звичайні, не на каблук тоненький, а на отакий, його ж там якось вирізати треба, бо воно ж суцільне, або міняти повністю. Ну, в общем-то, взуття до чорта, а коли його ж треба освіжити, то воно не дуже то й багато. То понаходила зайчики взуття, червоні ботинки, голубі ботинки, чорні рокерські. Ну, це я без чобіт. Чобіт я навіть не рахую, бо чоботи це в мене таке не повсякденне взуття. Це таке більш для настрою, повиділуватися. Так що розказую вам, чим вчора займалась. Дуже багато роботи. Оце так вроді лазиш, лазиш, нічого не зробив, а роботи куча. Зараз буду потрошечку прасувати плаття. Прасую я завжди от пошила, прасую спочатку рукав з вивороту шов, потім підкладка, а потім вже все решта. Вже мільйон раз вам показувала свою глажку. Давайте трішечки вас отак от поверну, щоб вам видно було, що я роблю на гладільній дошці. Так, отак чуть-чуть вас поверну, це заберу з поля зору. От. Сьогодні ще ходили ми в Епіцентр, перегоріла в нас лампочка в цій же, в нашій кладовці, в нашому чулані, в нашій комірці. Там у нас була люмінесцентна лампочка, така довга. Зараз вже люмінесцентних ламп не випускають. То ми купили світодіодний такий фонарик, самий дешевий 150 гривень. Такий, як палочка. От Сергій, як буде в нього феншуй, бо йому ж теж треба муза, щоб щось зробити. От як буде в нього муза, то він полізе, почепить його. Бо я просто вчора брала звичайний фонарик такий, от як відключали світло, то просто там підсвічувала, бо нічого ж не видно, там темно. То це, зайчики, таке. Дуже багато віщей, таку купляєш, купляєш. Буває, щось розінравилось, буває, щось з часом, ну ж і нога в нас міняється, і ну, втомлюєшся, вже ж на таких величезних каблуках не поскачеш. Ну так, хіба що кудись пройтися недалеко. А якщо круги нарізати для прогулянок, то треба, щоб воно було зручне. Робила плаття я на шифоновій підкладочці. Хоча тканина не прозора, але я вже казала вам, весною літом бажано, щоб підкладка була. Да, це займає більше часу. І пошиття підкладки, і її обробка. Але на підкладочці плаття набагато-набагато приємніше носити, ніж без підкладочки.
Я думаю, вам буде і так зрозуміло. Зараз попрасую ці два плаття і вже буду дивитися, чи щось буду шити, чи я навіть не знаю, що його вже робити. Буває таке, що дні ж різні в нас. Один день хочеться щось більшенько пошити, другий день просто хочеться полазити в інстаграмі, чи по магазинах пошаритися, чи просто подивитися якийсь серіал. Не знаю, від чого воно залежить. По-різному. По-різному буває. Так, ось шифонова. Саме такий звичайний шифончик, от з нього підкладка. І вже саме плаття зробила з такою резиночкою посередині, як плаття з карманами. І на рукавах манжетики, дуже красивенькі, такі наверх завертаються. Таке начебто й в сорочковому стилі, начебто й не в сорочковому стилі. Симпатична сукеночка. Чорно-жовта підходить багатьом, настрій піднімає. Сьогодні ще що ми зробили з Сергієм. Сергій ні, а я, бо Сергій не забув свій телефон вдома. У нас є, ну, сімейна медицина в Україні, хто живе в Україні, той знає. Це наша сімейна лікарка, ну воно таке там. Не дуже, коротше. То прийдеш, вона в телефоні сиділа, ну ми до неї майже ніколи не звертаємося. Я як кудись мені треба, то я йду до приватних лікарів. Через те, що тут в нас було в школі, тоді як там ракета прилетіла в школі, то вони перенесли в поліклініку, до поліклініки їхати треба на машині або, ну я не знаю, на таксі, в кого немає машини. Ну, далеченько добиратися. То вже як, звичайно, що треба до врача, ну от представте, срочно треба, не буде ж ти їхати в поліклініку. І якось я лазила в інтернеті, думаю, ну, може щось тут рядом подивитися. І знайшла, що тут у нас є приватна клініка, але вона безкоштовно заключає декларацію на сімейного лікаря. Оце я сьогодні сходила, перезаключила декларацію там, замість нашої лікарки. Оцеї странної, що я кажу, странної, що вічно в телефоні сидить, вічно зайнята, щось там вона огризалась, то перезаключили тут, не знаю, толк якийсь буде з цього чи ні, але хоча б рядом. А Сергій телефон не взяв, то завтра перезаключить. Так що, зайчики, ще от таку роботу сьогодні зробили. Розказую вам всі останні новини. Зараз покажу це плаття. Допрасую його. Такі гарні тканька ця із Занни. Питали ви мене в прошлому влозі, я була в рожевій кофточці з зірочками. То трикотаж із Занни, то йому вже стільки років, я не знаю, тій футболочці.
Вряд ли вона вже там є в Занні та тканюшка, тому що це ж давно було. Але вдруг, то можете сміливо брати. Не полиняла нічого, дуже-дуже красиво вона виглядає, так що її можна брати. Так. Рукав зробила з ось такими, ось бачите, манжетик наверх завертається. І тут закріпочка, щоб не вивертався на ту сторону. Закріпочка, щоб не вивертався на ту сторону. Зараз одіну, покажу вам, що вийшло. Одне таке, а друге з цієї ж тканини, більш широка спідничка, позаду кокетка, V-образна горловинка, і там пояс окремо, а тут пояс в самому платті. Тканини одинакові, фасони різні. Там рукавчик без манжетика, без такого. Ну, до цього плаття воно просто сильніше підходить. Ось така плаття, <laughs> таке. Зараз надягну на манекена, покажу вам. Дивлюсь, що нормально попрасувала. Бо тканинка ця така, як гаряча, поки вона ще волога від парогенератора, то трошечки зминається, а потім вона майже не мнеться. Головне, щоб воно вихололо так, як треба. Так, плюс чи спідничка не зам'ята. Щас одіну на манекена, ось на цього, на куклу. Бо я вже в тому попередньому відео сказала, що ці портновські манекени, оскільки вони були дорогі і коштують дорожче, то я їх трошки так бережу. На них стараюся менше робити нагрузку, ну хіба що як щось там таке шию вже. Літні плаття, то я на них відбиваю. Відбивати — це значить пшикати на манекені. А якщо щось отаке більш простеньке, то в принципі цього манекена вам вистачить. Головне, щоб в нього були правильні пропорції, оці плечові. А все остальне то єрунда, зайчик. На оцьому стеклокераміки манекені ви теж можете робити вологотеплову обробку. Я маю на увазі оцих плечей, так? Тільки дивіться, не опечіться. Оце отут. Без цього нам нікуди. Це рахуйте, що ваша ще одна гладільна доска, тільки вертикальна. Це дуже зручно.
Ось така красунька в мене суконка. Суконка красусунька. І зараз показую, як вона виглядає збоку. Тут стоїть купа манекенів, не протолкнешся. Ось так виглядає суконка. Дуже класненька така. Рукавчик прихвачений закріпочкою, щоб не від це, а тут прямо в боковий шов вшито. Щоб оцей манжетик, ну, він виглядав по-людськи. Пояс такий ви вже вмієте робити. І там внизу вже показувала підкладочка із такого тоненького шифона. Вона є, і це добре, що вона є. Ось така плаття, <laughs> така таке сьогодні. Бачите, які сірі хмарюки. Ну що, зайчики, трохи побалакала з вами, бо багато балакала про манекени. Це буде такі для вас відео. У мене ще є одне плаття, одна сукня, ось тільки із кокеточкою позаду, і тут V-образна горловина, і теж на підкладочці, бачите, із шифону. На підкладочці із шифону обов'язково, бо воно тканина все рівно тоненька, якщо немає підкладки, до колготок капронових може прилипати, ну і ношу. Так воно з підкладкою виглядає набагато якісніше виріб. Якщо зовсім тканина не прозора, то в принципі норм. А так вона така злегка, мені кажеться, що буде напівпрозора. Ну що ж, на цьому все. Трішечки показала роботи, трішечки розказала останніх новин. Буду займатися далі своїми справами. Роботи є в мене ще купа, і роботу я собі знайду. Тож знаходьте ж собі роботу, пишіть, чим ви займалися в ці дні. Два уроки я вже відзняла, не знаю, сьогодні зараз оці плаття попрасую, буду дивитися, чи може щось для урока пошию, чи може щось для колекцій. Вже буду дивитися по настрою, як воно чокак-чокак. На цьому цьомки-бомки бувайте, не забувайте ставити ваші вподобайки і бережіть себе.